Ну, а так, ой.
Антон Яковенко знає про зомбі все, хоч особисто з ними й не зустрічався. Натомість він подивився та прочитав більше сорока зарубіжних фільмів та книг.
У мене висока критичність як читача до них, тому що, наприклад, той же Андрій Круз, який класно дядько пише, але він велику частину надає опису зброї.
Письменники визнають, що тема зомбі-апокаліпсису досить вузька і творити щось нове в ній дуже складно. Мовляв, все вже написано до нас, але для українських читачів ще є на що чекати, адже досі жоден сюжет не стосувався України.
Я хочу, щоб роман був написаний на території України, там безпосередньо в Києві. Ті самі ж там знайомі міста побачать.
Такої ж думки дійшов і Михайло Бриних, журналіст і письменник. У своєму романі «Хліб із хрящами» Михайло знайомить зомбі з українською публікою, навіть з тими, хто ніколи не цікавився живими мерцями.
Тема Голодомору присутня в цій книжці, і це єдина серйозна, звісно, тема, яка в поєднанні з цією субкультурою живих мерців, як на мене, дає дуже такий несподіваний погляд.
Ще не закінчилась презентація, як Антон Яковенко придбав собі примірник омріяного роману.
Приємно, що саме одна з моїх любимих літературних тем, і саме на теренах любимої моєї країни. Якби.
Багато присутніх на презентації, ще не прочитавши книгу, вже питали про екранізацію. Автор висловив надію, що це не через небажання читати. Владислав Бурбела, Вікторія Перегуда, Могилянська школа журналістики.
Чому так відбувається, я не знаю. Я докладаю максимум зусиль, аби не робити нічого в своєму житті.